Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Коваль Любов. Сьогодні я вам зроблю невеличку розпаковку подарунків. Почнемо з того, що шістнадцятого березня компанія Доктор Клінік проводила бізнес-форум. Цей бізнес-форум був у місті Хмельницькому, і він був для всіх лідерів, які виконали умови, які поставила компанія. Так як я умови теж виконала, я теж поїхала. Почну з того, що я взагалі-то була вперше на такому заході від компанії Доктор Клінік. Я вперше була в місті Хмельницькому. <laughs> Я приїхала ще п'ятнадцятого березня, тому що ми домовилися із дівчатами з команди зустрітися. Це була перша зустріч із моїм наставником. А своїм наставником я знайома уже дуже давно. Наставника я реєструвалася ще за часів, коли була така соціальна мережа, як ВКонтакті. Ось, а от спілкуватися ми почали безпосередньо, коли проводилось навчання для, для команди. Навіть полізла в телефон і подивилася, коли ж я почала вести свою сторінку магазина, саме тоді от проходило навчання, і це було рівно п'ять років тому. Тобто п'ять років я спілкувалася постійно з людиною, у нас були постійно робочі зідзвони, зуми, ми переписувались, ми телефонували одна одній, а це була перша зустріч. Це було дуже приємно побачити людину вживу <laughs> нарешті. А ось мій наставник взагалі з Дніпропетровської області, я проживаю в Житомирській області, до цього в місті Києві проживала. І було приємно побачити і наставника, і дівчат із команди. Приїхали теж з різних куточків України, і це була дійсно цінна зустріч. Ми також ми зупинилися в дуже красивому хостелі. Для мене був, було здивування, що хостели такими бувають. Житло нам, відповідно, допомогли знайти. Це загалом не наша структура, директор зовсім іншої структури, але дуже приємно, що таке відношення, ставлення один до одного. Ось на форумі ми познайомилися з дівчатками з різних структур, було дуже приємно зустрітись, побачитись, познайомитись, помінятися досвідом. Сам бізнес-форум проходив в дуже красивому місці. Це готель в місті Хмельницькому, це в центрі міста, дуже красивий готель, дуже красиві такі локації. Компанія, керівництво компанії дійсно постарались для того, щоб усім нам сподобалось. Кожен учасник бізнес-форуму, а це було на хвилиночку вісімдесят п'ять людей з різних куточків України, кожен отримав подарунок. І сьогодні я вам хочу показати цей подарунок. По-перше, що ще <laughs> мені сподобалося, що для мене було вперше, мене викликали, можна сказати, на сцену, <laughs> мені вручали диплом. Так, я ще не директор, але я думаю, що все можливо <laughs> з компанією Доктор Клінік, тому ми до цього прагнемо. Отримувати привітання завжди приємно, це завжди у нас було в робочих чатах, в Зумі, так, а от вживу, отак от, виклика, коли тебе викликають на сцену, вітають, це в мене було вперше, тому мені було дуже приємно. Це були такі нові емоції, вони були дуже яскраві і, знаєте, <laughs> мені сподобалось.
Дипломчик, ще була квіточка. Кожен учасник конференції отримав каталоги, діючі і на квітень, наш маркетинг-план, блокнотик брендований, ручка брендована, ось такий брелочок, теж Доктор Клінік. Далі кожен учасник форуму отримав по ось такому пакуночку. У мене тут помічниця. Знаєте, ще хочу відмітити а, те, як керівництво компанії підібрали подарунки. Це те, що потрібно кожному. Що ж ми отримали? Дивіться, гель для душу, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Мені здається, це те, що потрібно всім завжди. У мене аромат апельсин, ананас. Приємний, ненав'язливий такий, свіженький досить аромат, антисептик. Він, до речі, у нас у формі гелю. Тут двісті сорок мілілітрів, є всі сертифікати якості.
Зрозуміло.
І що часи коронавірусу вже трошечки так відійшли, вже всі про це забули в світлі подій, які у нас постійно тут відбуваються зараз в Україні. Але, знаєте, звичка користуватися антисептиком, вона залишилась, тому це корисний подарунок, яким, звісно, ми будемо користуватися. Що класно в цьому антисептику, він не пересушує руки. Тому подарунок корисний. Далі дуже корисний подаруночок для нас, жінок, це маска для обличчя. До речі, з волошкою моя улюблена. Вона мені дуже подобається, це глиняна масочка, вона дуже гарно очищає шкіру обличчя, матує, очищає пори. Подобається вона мені, в мене така є, я собі періодично її замовляю. І от такий подаруночок отримала.
І наступний
Подаруночок теж дуже корисний, це теж одна із наших новинок нещодавніх. Це у нас серветки для зняття макіяжу. Я планувала собі їх замовляти, щоб в мене таке було вдома, але ось отримала в подарунок. Тому подарунки всі корисні і все те, що потрібно вдома. Да?
крім
Подарунків, які отримав кожен учасник бізнес-форуму, в кінці бізнес-форуму був ще додатково розіграш подарунків. Подаруночки були дуже круті. Це був, були наші новинки, сухий шампунь, лак для волосся, тобто новинки березня місяця. Так, у нас є преміальна лінійка для волосся Космолів, безсульфатна, шампунь, бальзам, масочка, теж вони розігрувалися серед учасників, парфуми із бренду Sein, парфуми Хюрем, це наша теж така преміальна лінійка, ось я їм навіть покажу ось такі. Теж дарували такі парфуми. А також подаруночок, який виграла наша колега з нашої команди, що <laughs> особливо приємно, це ось такі вітаміни омега три, тут баночка двісті капсул, і отримала в подаруночок. Тож подарунки обиралися дійсно класні, круті і такі цінні і корисні. Ще в нас був дуже цікавий тренінг. Тренер у нас був Андрій Леонов, просто фахівець своєї справи. У нас були цікаві теми, це комунікації, продажі, конфлікти, <laughs> їх вирішення, так? Також ефективне наставництво. І що мені сподобалося, всі ці теми були подані настільки легко, настільки цікаво, з гумором, що ну, я навіть не помічала, що це в нас навчання якби проходить, тому що все сприймалося Дуже-дуже легко, дуже класна подача інформації, мені от сподобалося. Компанія дійсно обирає хороших, крутих спеціалістів для своїх партнерів. Це дуже цінується і це дуже відчувається. Також учасники бізнес-форуму першими дізналися про наші подорожі. У нас є програми на подорожі. У нас взагалі компанія Доктор Клінік – це наймолодша компанія, яка найбільше подорожує як по Україні, так і за кордон. Так от, у нас в серпні буде святкуватися друга річниця компанії Доктор Клінік Україна. Тобто в Україні тільки буде два роки як компанія. І до, до другої річниці компанія нам пропонує таку подію, як Beauty Stars Party. І саме на бізнес-форумі в нас було оголошено місто і місце, де буде проходити а, ця подія. Це буде Львів. Це буде, мені здається, найкращий готель Львову. Це готель, в якому зупиняються голлівудські зірки, які відвідують Україну. Це готель, в якому зупиняються наші високопосадовці, які бувають у Львові. Я вам тут прикріплюю картиночки цього готелю. Це, це Гранд-готель в місті Львові, це він в центрі Львову. Ми там проведемо, ми там, я дуже сподіваюся, що я теж там буду. Так, це буде два дні в цьому готелі, це буде можливість відвідувати спа, буде сама, сам захід, нагородження, ну, це все, проживання, відвідування спа-салону, все це буде за рахунок компанії. І потрапити на таке святкування може кожен. У нас є ще одна програма «Оксамитовий сезон з Доктор Клінік». Це програма на поїздку за кордон у вересні. Це, звісно, буде море. Це буде тепла країна, це буде море. Ми дізналися країну, в яку повезе компанія своїх переможців. Це буде Туреччина. Це також буде безкоштовна поїздка за рахунок компанії. І теж на цю поїздку може потрапити кожен, хто виконає умови. Знаєте, я на морі не була давно, і я би дуже хотіла потрапити в цю поїздку. Тому будемо працювати, робити все, щоб досягти своєї цілі нової. Після бізнес-форуму я переконалася, що це та компанія і це ті люди, з якими я хочу далі працювати. І мені дуже сподобалась сама подія, мені сподобалось ставлення керівництва до своїх партнерів. Це дуже зчитується, дуже відчувається, як, як нами дорожать, от, як нас цінують. Тому хочеться працювати і хочеться покращувати свій результат. Всі, хто вперше чує про компанію Доктор Клінік, а я знаю, що є такі люди, таких багато, тому що компанія ще нова на ринку і не всі про неї знають. А я залишу в описі під відео телеграм-канал свій, в якому я зібрала всю інформацію про компанію, сертифікати якості, про продукт, історію, ну все, асортимент, всі програми підтримки, які є, все ви можете переглянути в одному місці.
Також залишаю анкету для реєстрації. Ви можете реєструватися як для себе, ну, для своєї знижки, для подаруночків. А ви можете також реєструватися, якщо вас цікавий додатковий дохід чи навіть побудова команди і е, участь у поїздках. Незважаючи на те, для чого ви реєструєтесь, в будь-якому випадку я вам допоможу оформляти замовлення, я вам завжди пораджу продукт, який краще е, обрати, так, як забрати, е, проконсультую по акціям, допоможу зібрати замовлення, щоб максимально скористатися всіма вигодами, які дає компанія. Тож, чекаю вас у своїй команді, давайте разом поїдемо до Львову і в Туреччину. Дякую вам за перегляд!